Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – додавання натуральних чисел, властивості додавання. Почнемо з повторення. Ми пригадаємо компоненти дії додавання. А додати Б дорівнює С. А – це перший доданок, Б – другий доданок, С – сума, результат дії додавання. Ми вже знаємо, що багатоцифрові числа додають у стовпчик. Для зручності додавання першим записують більше число. Додавання виконують порозрядно, починаючи з найменшого розряду одиниць. Наведемо приклади. Приклад 1. Виконати додавання 5 мільйонів 782 тисячі 451 додати 651 тисячу 892. Ми записуємо в стовпчик одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями і так далі. Починаємо додавання. 1 додати 2 дорівнює 3, 5 додати 9 дорівнює 14, 4 пишемо 1, пам'ятаємо, 4 додати 8 дорівнює 12 та 1 – 13, 3 пишемо 1, пам'ятаємо, 2 додати 1 дорівнює 3 та 1 – 4. 8 додати 5 дорівнює 13, 3 пишемо 1, пам'ятаємо, 7 додати 6 дорівнює 13 та 1 – 14, 4 пишемо 1, пам'ятаємо, 1 додати 5 дорівнює 6. Додавання виконали. Наступний приклад. 6 мільйонів 8 тисяч 59 додати 2 мільйони 124 тисячі 27. Знову підписали одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями і так далі. Починаємо додавати стовпчик. 9 додати 7 дорівнює 16, 6 пишемо 1, пам'ятаємо, 5 додати 2 дорівнює 7 та 1 – 8, 0 додати 0 дорівнює 0, 8 додати 4 – 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо, 0 додати 2 дорівнює 2 та 1 буде 3, 0 додати 1 дорівнює 1, 6 додати 2 дорівнює 8. Виконали додавання і одержали результат 8 мільйонів 132 тисячі 86. Згадаємо властивості додавання. Переставна властивість. Від перестановки доданків сума не змінюється. Ми можемо записати цю властивість у вигляді формули. А додати Б дорівнює Б додати А. Наступна властивість додавання – це сполучна властивість. Щоб до суми двох чисел додати третє число, можна до першого числа додати суму другого та третього. Ми властивість можемо записати у вигляді формули. До суми двох чисел А та Б додаємо третє число С. Іншими словами, ми можемо до числа А додати суму чисел Б та С.
Таким чином, із властивостей додавання випливає, що додавання кількох чисел можна виконувати в будь-якій послідовності. Тобто доданки групують так, щоб обчислювати було найзручніше. Розглянемо приклад. Знайти суму кількох чисел. 27 додати 56, додати 22, додати 73, додати 14. Давайте згрупуємо доданки так, щоб було зручно обчислювати. Пропоную згрупувати доданки 27 та 73, враховуючи, що сума цих двох чисел буде дорівнювати 100, тобто, як ми називаємо, круглому числу. Далі згруповуємо доданки 56 та 14. 56 додати 14 буде 70, також кругле число. І залишилось нам додати 22. Отже, ми одержали 100, додати 70 і додати 22. Тепер легко виконати додавання. 100 додати 70 буде 170 і додати 22 – результат 192. Будемо тепер працювати з підручником. Розглянемо номер 201, треба виконати додавання. Отже, виконуємо додавання в стовпчик. 9 додати 7 дорівнює 16, 6 пишемо 1, пам'ятаємо, 4 додати 2 дорівнює 6 та 1 – 7, 7 додати 4 дорівнює 11, 1 пишемо 1, пам'ятаємо, 5 додати 7 дорівнює 12 та 1 – 13, 3 пишемо 1, пам'ятаємо, 0 додати 9 буде 0 та 1 – 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо, 1 додати 1 дорівнює 2. Одержали результат 203 176. Наступний приклад. Виконуємо додавання 2 мільйони 371 тисяча 405 додати 7 мільйонів 18 тисяч 419. 5 додати 9 – 14, 4 пишемо 1, пам'ятаємо, 0 додати 1 – 1 та ще 1 дорівнює 2, 4 додати 4 буде 8, 1 додати 8 буде 9, 7 додати 1 дорівнює 8, 3 додати 0 дорівнює 3, 2 додати 7 дорівнює 9. Одержали результат 9 мільйонів 389 тисяч 824. Наступний приклад. 627 183 додати 914 908. 3 додати 8 – 11, 1 пишемо 1, пам'ятаємо, 8 додати 0 дорівнює 8 та 1 буде 9. 1 додати 9 дорівнює 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо, 7 додати 4 дорівнює 11 та ще 1 дорівнює 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо, 2 додати 1 дорівнює 3 та ще 1 дорівнює 4, 6 додати 9 дорівнює 15. Ми одержали результат 1 мільйон 542 тисячі 91.
Наступний номер 202. Виконати додавання. Перше завдання 88 639 додати 75 089. І ми будемо додавати у стовпчик. Починаємо додавання 88 639 додати 75 089. Зверніть увагу, що ми підписуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками і так далі. Починаємо додавати. 9 додати 9 дорівнює 18, 8 пишемо 1, пам'ятаємо. 3 додати 8 дорівнює 11 та 1 – 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо. 6 додати 0 дорівнює 6 та 1 буде 7. Продовжуємо. 8 додати 5 дорівнює 13, 3 пишемо 1, пам'ятаємо. 8 додати 7 буде 15 та 1 – 16. Результат 163 728. Друге завдання ми виконуємо. А саме 7 мільярдів 6 мільйонів 489 тисяч 365. Треба додати 999 мільйонів. Зверніть увагу, як правильно підписувати. 999 мільйонів 469. Знову ж таки, ми підписуємо порозрядно і починаємо виконувати додавання. 5 додати 9 – 14, 4 пишемо 1, пам'ятаємо, 6 додати 6 – 12 та 1 – 13, 3 пишемо 1, пам'ятаємо, 3 додати 4 дорівнює 7 та 1 – 8, 9 додати 0 – 9, 8 додати 0 – 8, 4 додати 0 – 4, 6 додати 9 буде 15, 5 пишемо 1, пам'ятаємо. 1 додати 0 і додати 9 буде 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 1 додати 0 додати 9 дорівнює 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 1 додати 7 дорівнює 8. Результат 8 мільярдів 5 мільйонів 489 тисяч 834. Продовжуємо виконувати номер третє завдання. Підписуємо у стовпчик. 148 495 треба додати 251 тисячу 505.
Ми підписуємо порозрядно і зверніть увагу, кожна цифра у своїй клітинці записана. Так зручно буде додавати. 5 додати 5 дорівнює 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 1 додати 9 і додати 0 дорівнює 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 4 додати 5 – 9 та 1 – 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 8 додати 1 – 9 та 1 – 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 4 додати 5 дорівнює 9 та 1 – 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 1 додати 2 дорівнює 3 та ще 1 – 4. Одержали результат 400 тисяч. Четверте завдання. Необхідно виконати додавання. 78 мільйонів 677 тисяч 388 додати 5 мільярдів 78 мільйонів 75 тисяч 9. Нагадаю, що для зручності додавання більше число ми будемо записувати спочатку, і тому зараз ластиком я витираю попередній запис і пригадуємо, що більше число для зручності ми будемо записувати першим. Таким чином, записуємо разом 5 мільярдів 78 мільйонів 75 тисяч 9. Необхідно додати 78 мільйонів 677 тисяч 388. Отже, важливо правильно підписати порозрядно і виконуємо з вами додавання. 9 додати 8 – 17, 7 пишемо 1, пам'ятаємо, 0 додати 8 – 8 та 1 буде 9. 0 додати 3 дорівнює 3, 5 додати 7 дорівнює 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо, 7 додати 7 – 14 та 1 – 15, 5 пишемо 1, пам'ятаємо, 0 додати 6 – 6 та 1 – 7, 8 додати 8 – 16, 6 пишемо 1, пам'ятаємо, 7 додати 7 – 14 та 1 – 15, 5 пишемо 1, пам'ятаємо, 1 додати 0 дорівнює 1, 5 можемо зносити. Одержали результат 5 мільярдів 156 мільйонів 752 тисячі 397. Тим самим ще й повторили, як правильно прочитати багатоцифрові числа. Рухаємося далі і розглянемо задачу номер 208. Умова. Аліса помітила, що капелюшник за сніданком випив 37 чашечок чаю, а за обідом на 12 чашечок більше. Скільки чашечок чаю випив капелюшник за обідом і сніданком разом?
Прочитавши умову задачі, будемо виділяти головні слова. Можемо записати сніданок та обід. За сніданком 37 чашечок чаю. За обідом невідомо чашок, але відомо в умові на 12 чашок більше, ніж за сніданком. Вказуємо стрілочкою. В умові запитують, скільки чашечок чаю випив капелюшник за обідом і сніданком разом. Ставимо відповідну дужку разом невідомо чашок. Отже, першою дією ми можемо дізнатися, скільки чашок чаю випив за обідом. Враховуючи, що на 12 чашок більше, ніж за сніданком, першою дією ми повинні до 37 додати 12 і обчислити. 37 додати 12 дорівнює 49, пояснюємо, чашок за обідом. Пишемо пояснення. В задачі запитують, скільки разом чашок випив за обідом та сніданком. Отже, за сніданком 37, за обідом 49. Можемо зараз виконати у стовпчик додавання. 7 додати 9 – 16, 6 пишемо 1, пам'ятаємо, 3 додати 4 – 7 та 1 буде 8. Отже, 86 чашок – це і буде відповідь на запитання в задачі. Можемо записати відповідь 86 чашок разом. Відповідь коротко маємо право записати. Задачу ми розв'язали. Наступне завдання номер 211 необхідно обчислити зручним способом. Отже, перше завдання запишемо умову. 414 додати 1952 додати 586. Для того, щоб обчислити зручним способом, ми пригадаємо властивості додавання. А саме, ми можемо переставляти доданки місцями так, щоб було зручно додати. Пропоную згрупувати разом спочатку додати 414 та 586, а вже потім додати 1952. Отже, ми з вами починаємо виконувати додавання в дужках. Ми можемо це зробити усно. 400 додати 500 буде 900, 14 додати 86 буде 100, 900 додати 100 – це буде 1000. Отже, нам залишилося 1000 додати 1952. Ми виконуємо це усно і результат 2952.
Друге завдання записуємо. 4302 необхідно додати суму двох чисел 20 700 додати 5698. Пропоную використати властивості додавання і переставити доданки так, щоб було зручно усно виконати додавання. Отже, ми спочатку можемо додати 4302 та 5698, а вже потім до результату додати 20 700. Виконуємо додавання. 4000 та 5000 буде 9000, 302 та 698 буде 1000. Отже, результат дії в дужках буде 10 тисяч, що ми зараз і запишемо, і залишилось додати 20 700. Одержуємо результат 30 700. Виконали зручним способом. Далі нам необхідно перейти до третього завдання. Вибачаюсь, переключила слайд, повертаюся назад. І щоб виконати третє завдання, я зараз звільняю собі місце на екрані, і ми можемо з вами продовжити виконання завдань. Так, зараз ми видаляємо всі записи, включаємо знову олівець і працюємо разом. Таким чином, умова третього завдання. В дужках 358 додати 373 і далі додати 4142. Для зручності ми переставимо місцями доданки і спочатку додамо 358 та 4142, а вже потім до результату додамо 373 тисячі. Ми для зручності переставляємо так, щоб при додаванні чисел у нас утворилося, як ми говоримо, кругле число. Про це нам підказують, дивіться, останні цифри 8 додати 2 уже буде 10, тобто утвориться кругле число. Таким чином, 4142 додати 358, ми одержимо 4500. Залишилось додати 373, можемо виконати усно і одержимо 4873. Четверте завдання.
417 додати 488, додати 583 і додати 1512. Ми пам'ятаємо, від перестановки доданків сума не зміниться. Ми зараз переставимо доданки так, щоб було зручно додавати. А саме, давайте згрупуємо 417 та 583. 417 додати 583, а в другу групу запишемо 488 та 1512. 488 додати 1512. Виконуємо додавання. 417 додати 583. 400 додати 500 буде 900, 17 додати 83 буде 100, 900 плюс 100 одержуємо 1000. Продовжуємо далі. 488 додаємо 1512. Ми одержимо 2000. І тоді в результаті 1000 додати 2000, відповідь 3000. Таким чином, використовуючи властивості додавання, ми обчислювали зручним способом і працювали усно. Таким чином, ми повторили додавання натуральних чисел, властивості додавання. Вдома опрацюєте параграф 4, виконаєте схожі завдання. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!